Так, друзі, всім вітання. Давненько у нас не було свіжих відео. Я постійно в роз'їздах. От, рідко буваю на місці тут. Поприїжджало до нас тут багато свіжих комбайників. От, сьогодні дощик трошки моросить, але е, вирішив познімати, поки сьогодні я на місці. Показати, що є в наявності. Е, перший екземпляр це у нас десять сімдесят п'ять. Е, тільки приїхав. чотири двадцять жатка в нього захвату з кондиціонером. двісті оригінальних годин напрацювання. Комбайник просто як лялька. Зараз трошки швиденько обійду по колу, його покажу. Е, подивіться, наклонно, в якому стані. Всі планочки, все рівненьке, ніде нічого не протерто, не прогнивше. Резина практично як нова, тріщин немає абсолютно ніяких. Тут понизу дивіться, який стан комбайника. Тут ще грязний, він не помитий. Так як приїхав, так він і є. Зараз відкрию. Ось так. Ось так. Подивіться, який стан елеваторів. Ніде нічого не протерто. Зірочки, датчики аварійності має. Ось так все виглядає. Задня резина теж суперова. Зараз до елеваторів. Так, це у нас зерновий елеватор. Подивіться, в якому стані. Шнек, зірочка. Тут все шкребки, подивіться, які. Все в супер стані. Зараз ще відкриємо колосовий. Ось так. І ось так виглядає у нас колосовий теж. Дивіться, шкребки суперові, зірочка оригінальна ще як нова. Шнек там не витертий. Тут все чітко. Зараз закриємо. Ходімо далі. Так, по колу він повністю рівненький, гарненький, не погнутий, не ржавий. Ножі відразу на січкарні. Бачите стан. Суперові. Має прицепне, візок чотири двадцять на візку. Дивіться, соломотряси. Всі рівненькі, оригінальні, ніде нічого не полопано, не погнуто, решета. Зараз відкрию.
Подивіться, в якому стані. Кажу, ще нічого навіть не чищено, так як він з ангара. Це з Німеччини комбайник. Як приїхав, так він і є. Подивіться, в якому стані решета. Решетна рамка, тут все, там ще солома. Тут все просто як новеньке. Зараз закрию і ходімо. Ага, ще покажу теж, бачите, ще рідні оригінальні прокладочки. Е, точніше, ці підшипники, і ще в них є прокладки для регулювання. Люфту немає абсолютно. Вал оригінальний, все, все оригінальне. Тут теж по колу все рівненьке, гарненьке. Е, ось такий його загальний вигляд. Єдине, що має труба вм'ятинку. От, але це якби не проблема. Можемо його навіть докомплектувати довгою вигрузною, рівною, якщо комусь це потрібно. Кондиціонер заправлявся там, пише на ньому, по-моєму, два роки тому. Е, так, по цій стороні ще резину покажу відразу, теж бачимо. Вона як нова. Резина тут як нова. Так, ось такий у нас вигляд тут. Е, зараз по вітер. Бачимо, всі лопасті, все ціленьке, все гарненьке. Барабан, підшипник барабана, датчик, ніде нічого не крутилось, вітер не розбирався. Ремені всі в суперовому стані. От подивіться стан ременів. Як новенькі. На січкарню теж. Все скрізь супер. Зараз ходімо ще наверх. Такий швиденький буде огляд. Бо хочу показати в одному відео вам декілька комбайників, які є у нас в наявності. Так, зараз відкриваємо. Двигун, бачите, не митий, сухенький. Бачив, двадцятий рік було тисяча дев'ятсот п'ятдесят годин. Зараз двісті з чимось там треба. Буде в кабіні подивимось. Дивіться, в якому стані соломотряси всі у фарбі. Теж можете бачити, що все, все в цьому. Все грязне, комбайник з поля. От. Приїжджайте, дивитесь. Так, кондьорчик. Кондьорчик двадцять другий рік заправлявся. Двигун, подивіться, скрізь зверху. Все сухеньке, ніде нічого не крутилося. Це двигун, наголошую, не митий. Такий стан комбайника. Тут теж ніякої ні державчини. Все дуже класно виглядає. І зараз ще кабіну покажемо.
Так, тепер по кабіні. Вибачайте, знизу ще не прибрано. Комбайник тільки приїхав, але подивіться стан. Стан сідушки ніде не порвана. Стан всіх обшивок, нічого не обірвано. Потолочок, подивіться, в якому стані. Це все оригінал, нічого не перешито. Так, тут у нас є магнітола. Це все оригінал, нічого не відстає, не, не обвисше. Має датчики аварійності двісті тридцять дві години. Такий стан комбайника. Ну, такий рідкісний екземпляр в такому стані, сімдесят п'ятка. Так само можете звернути тут, бачите, всі на рычагах ще не стерті ці надписи. Тобто це все говорить про його оригінальне напрацювання. Ось так виглядає бункер. І так, тут у нас ще приїхало куча джоніків. Зараз вам трошки їх покажу. Е, перший це у нас одинадцять сімдесят сім ес два, дев'яносто перший рік випуску в максимальній комплектації, тобто має максимальний бункер, е, довгу наклонну, чотири двадцять Шумахер, е, реверс наклонної, е, кондиціонер, пам'ять жатки, довга гідравлічна вигрузна, вигрузна рівненька, ніде не погнута. Зараз пройдусь по колу, вам покажу його. Відкрию відразу. Ось так. Тут виглядає все чітко. Бачу, шків приводний, ніде нічого не спалено, ремінь як новий. Тут нічого ніде не протерто, не прогнившо. Все чотенько. Зараз, що тут у нас понизу? Дивіться, коробка. Все сухо, ручник не спалений. Тут закрито, вже не буду відкривати. Е, швиденько пройдемось по колу. Е, січкарня нового типу. Так, балка ціленька по соломотрясах. Теж бачите, всі соломотряси ціленькі, оригінальні, ніде нічого не порвано, не полопано. По решетному стану, по решетах теж все скрізь супер. Вал оригінальний, люфту на соломотрясах немає. Комбайник сів і поїхав.
Зараз з цієї сторони ось так. Труба довга, рівненька, без м'ятин. Кондюк С два, дев'яносто перший рік. Такий комбайник в наявності, кого цікавить, звертайтесь, теж тут підножка рівненька, все чотенько. І так, слідуючий одинадцять сімдесят чотири, дев'яностий рік випуску, чотири двадцять Шумахер, кондиціонер, датчики втрат, аварійності. Такий комбайник теж приїхав. Реверс наклонної також є, широка гума, гума без тріщин. Понизу комбайник. Подивіться, стан ціленький, ніде нічого по ньому не порвано, не поварено. По колу все скрізь резина. Супер. Січкарня вже теж нового типу, ручка перекидається. Ось так виглядає. Зараз заскочимо на низ. Соломотряси теж всі чотенькі, все супер. По цій стороні рівненький, гарненький. Тут легенька притертість. З кондиціонером він. Ось такий стан комбайника теж на вигляд чотенький, технічно чотенький. чотири двадцять Шумахер. Тут в нього бункер нижчий, ніж сімдесят сьомого. Такий він більш компактніший, акуратніший. Кому сімдесят сьомий, допустимо, завеликий. От такий варіантик теж гарний. І так, ще один екземпляр. одинадцять п'ятдесят сім комбайник. одинадцять п'ятдесят сім з кондиціонером. Тут стан взагалі комбайника як новий, тисяча вісімсот годин напрацювання. Зараз його вам покажемо. Ось в такому стані жатка, подивіться, шнек майже повністю у фарбі. По колу комбайник рівненький, ніде нічого не погнуто, не фарбовано. От, стан просто бомба. З кондиціонером, з січкарнею. Зараз ходімо посередині. Резина вся рідна, вся в суперовому стані, балочка, дивіться, ціленька, клавіші. Всі ціленькі, оригінальні. Зараз покажу, включу фонарик. Дивіться стан клавіші. Ще навіть ні разу підшипники не розбирались. Бачите, все оригінал, прокладочки ще є. І болти, бачите, різьби ще навіть не кручені. Просто стан нового і люфту на соломотрясах немає. Так, ну тут решета, то все понятно, тут все як нове, все регулюється, все переводиться. Ось такий його загальний вигляд.
По колу кажу ще раз, рівненький, не погнутий. Так, відкрив ще цю защиту, але хочу перше показати тут понизу, подивіться, стан. Ще ніде нічого не кручено по всіх сайлентблоках. Бачимо. Бачимо стан. Теж він ще не митий, там не чищений цей комбайник. Бачимо, не кручено, тут підшипник не кручений. По елеватору знизу ніде нічого не протерто. Ну, тисяча вісімсот оригінальних годинок резина з цієї сторони теж, це контики оригінальні. Стан по бортових, по низу. Ну, лялька, що ж тут говориться, це тисяча вісімсот годинок. Жаточку ще раз тут покажу вам. Рівненька, ніде нічого не покоцано. Такий комбайник теж є в наявності. Кого яка модель цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber. Е, розкажу детальніше. От. Ну і також ще маю домінатори сорок вісім і дев'яносто вісім на гідроході. Ще такий теж красень є. Тому, кого що цікавить, під'їжджайте, вибирайте. На даний час є великий вибір комбайників по наявності. От. Е, пізніше буду мати час, зроблю вам детальний огляд кожного. От. А на даний час швиденько пробігся. Кого що цікавить, телефонуйте. Так, ще я вам запустив цього джоника. Дивіться, повністю всі фари, все освітлення, мигалочка, повороти, аварійка, габарити, працює повністю все. Тут все чотенько. По задній теж стопи, повороти, працює повністю все. Ззаді фара.